Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Як ви знаєте, на початку цього року урядом схвалено та презентовано національну стратегію доходів до дві тисячі тридцятого року, яка викликала значну критику як в експертному середовищі, так і в середовищі бізнесу. Зокрема, найбільшу критику викликають ряд положень національної стратегії, які стосуються фактичного знищення спрощеної системи оподаткування. Оподаткування переказів з карти на карту на рівні вісімнадцять відсотків, введення прогресуючої шкали податку на доходи фізичних осіб, знищення банківської таємниці, знищення презумпції невинуватості для платників податків і, відповідно, посилення каральних функцій для Державної податкової служби та Державної митної служби. Насправді, таких повноважень, незважаючи на те, що ми декларуємо необхідність адаптації податкового законодавства України до кращих європейських практик, насправді таких повноважень відповідні фіскальні органи не мають в жодній країні. Це відбувається на тлі погіршення місця України в рейтингу економічних свобод. Нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому році Україна посіла сто дванадцяте місце зі ста шістдесяти п'яти, а також тим, що шістдесят вісім відсотків населення станом на січень двадцять четвертого року вказує на погіршення свого економічного становища. Вказані ризики в разі впровадження в життя національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року можуть призвести до значної тінізації економіки, переходу бізнесу в тінь і ухилення від оподаткування, а також перекладання податкового навантаження на кінцевого споживача, що насправді фактично підвищить ціни на всі товари і послуги, які ми можемо уявити. На жаль, це вже в історії України було. Податковий майдан розпочинався саме з того, аби, е, саме з намагання влади знищити малий та середній бізнес. На жаль, і розробка національної стратегії, і її презентація відбулася без будь-якого широкого громадського обговорення, обговорення в експертному середовищі та обговорення із представниками бізнесу. Ряд круглих столів, які проводяться за ініціативою партії «УДАР» з представниками бізнес-середовища, вказує на те, що підприємці готові долучитися до розробки кращих практик розвитку бізнесу, проте уряд намагається їх не чути. Ми маємо розуміти, що бізнес на сьогодні складає основу внутрішньої підтримки сил оборони та безпеки, які боронять нас, а також складе основу для подальшого відновлення України. Будь-який план Маршалла для відновлення України після перемоги без залучення інвестицій як внутрішніх, так і зовнішніх насправді неможливий.
І бізнес-спільнота, і ми, як представники політичної партії «УДАР», закликаємо уряд розпочати широке експертне та громадське обговорення національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року для того, аби зняти ті ризики, які можуть призвести до переходу бізнесу в тінь. Демократична держава неможлива без відповідних економічних свобод. Це має розуміти уряд, який намагається сьогодні повернути нас в дві тисячі одинадцятий рік. Ми щиро сподіваємося, що уряд почує підприємців і ми зможемо уникнути чергового центру для суспільного збурення. Дякую.
Добрий день. Е, Сьогодні наша е, держава переживає дуже е, важкі часи. І е, я з жахом е, разом з вами е, е, повертаюся туди, е, той ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли е, розпочалося повномасштабне вторгнення. І тоді міжнародні експерти казали, що е, Україну чекає економічний дефолт, але незважаючи на ті випробування, на той жах, який відбувається в нашій країні, ми тримаємось і тримаємось завдяки платникам податків. Ми тримаємося завдяки тим людям, які сьогодні працюють, які сьогодні сплачують податки. Е, коли е, е, приймається необговорений документ, про який ніхто не знає, не знає бізнес-середовище, не знають господарники, не знають підприємці, не знають наші фізичні особи-підприємці, які, до речі, в цьому році рекордно зареєструвалися. сімдесят чотири тисячі фізичних особ-підприємців зареєстровано в поточному дві тисячі двадцять четвертому році. І е, разом з цим готується стратегія національна доходів до дві тисячі тридцятого року. Е, незрозуміла позиція, чому без обговорення приймаються рішення, які скасовують спрощену, спрощену систему оподаткування. Це сьогодні, по-перше, дуже зручно для ведення обліку цими підприємцями. І е, це сьогодні наповнення бюджету, тому що кожен е, підприємець, кожна фізична особа-підприємець сплачує і єдиний соціальний внесок, і єдиний податок щомісяця. Це ті самі прості підприємці, які знаходяться на першій, на другій системі оподаткування. Ті, які знаходяться на третій системі оподаткування, вони сплачують дуже великі суми щомісяця до міських, до державних бюджетів.
Тому сьогодні це е, політика, яка вкрай небезпечна. І е, замість того, щоб бюджет поповнювався, е, від е, цієї стратегії будуть тільки збитки. І збитки будуть ще тому, що ці люди, які сьогодні самозайняті, які сьогодні працюють, які сьогодні створюють е, бюджети міст, сел, сплачують податки в державний бюджет, вони залишаться без роботи. І вони прийдуть з протягнутою рукою за отриманням соціальних виплат від держави. А це, це біда. Сьогодні підприємства працюють, і нам вдається в таких складних умовах виконувати соціальні програми, виплачувати пенсії, утримувати нашу армію і е, забезпечувати життєдіяльність нашого рідного міста Києва, а на державному рівні це міст, сел і нашої держави. Тому сьогодні в сучасних умовах потрібно протягнути руку на, до підприємців і створити їм більш комфортні умови, сказати їм спаси, дякую, і е, замість е, знищення спрощеної системи оподаткування е, накласти мораторій на підвищення комунальних послуг, бо сьогодні підприємці деякі працюють е, дуже з мінімальними прибутками, тому що зростають платежі на електроенергію, зростають тарифи, а це потрібно, щоб була державна політика по контролю за формуванням тих обов'язкових платежів, які сплачують наші підприємці. Наша команда завжди виступала і виступає за підтримку підприємств, за підтримку фізичних особ-підприємців, за підтримку платників податків. На рівні Київської міської ради розроблені та підтримані проекти рішення під час військового вторгнення, які направлені на підтримку і розвиток е, міського підприємництва. Це і комплексна програма по підтримці підприємництва під час військового плану, розроблена нашим мером Віталієм Кличка, Кличком. Це е, проекти рішення, які направлені на е, збереження тих е, податково, того податкового навантаження, яко, яке було перед повномасштабним вторгненням і стосується сплати за оренду земельних ділянок, податок на землю, податок на нерухоме майно. Тому сьогодні ми, як партія «УДАР», як фракція «УДАР», виступаємо з заявою про те, що ті пункти, які зараз напрацьовані в так званій національній е, е, стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року, е, потрібно е, обговорити, потрібно багато пунктів з неї скасувати, і е, ми пропонуємо дуже багато гарних ініціатив, завдяки яким доходна частина бюджету не тільки київського, а всієї держави буде наповнюватися щомісячно і е, завдяки роботі тих людей, які залишилися в Україні, які працюють, які вірять у те, що на країну, на нашу чекає перемога, завдяки їм ми відбудуємося, завдяки цим людям ми сьогодні утримуємо наше господарство, і це, це задача, це велика задача, і це від цього залежить теж наша перемога. Тому що наші хлопці і дівчата зараз на передовій, вони воюють за свободу і незалежність. І е, якщо зараз національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року перетворюється у фіскалізацію і е, е, наші підприємства е, знову будуть е, чекати е, карательні рейди наших фіскалів, то ну, це, це не, не про це історія нашої боротьби за свободу і незалежність. Е, я, як підприємець, вважаю вообще, взагалі, що потрібно скорочувати фіскальні органи і цим наповнювати бюджет.
А те, що в нас зараз відбувається рост підприємництва і кількість підприємців, але вони не знають про те, що їх чекає в майбутньому, в майбутньому вони зараз відкриваються, а тим часом стратегією передбачається знищення спрощеної системи оподаткування. Це неправильно. Всі ці процеси потрібно обговорювати з громадськістю, з українцями і тільки після цього приймати рішення. Дякую.
Добрий день, шановні друзі. Роль волонтерства у зміцненні обороноздатності нашої країни в ці часи і в розвитку громадянського суспільства важко недооцінити чи переоцінити. Проте зараз волонтерський рух вже стикається з такими негативними діями з боку держави, як надмірне регулювання, намагання держави вже обкладати благодійні внески і різні збори і пожертви податками, занадто зарегульовані правила ввозу гуманітарних вантажів із-за кордону, перевірки, ускладнена звітність податкова. Це вже ті реалії, в яких зараз існують і функціонують волонтерські організації, волонтерський рух в цілому. На жаль, мушу констатувати, що за останній час дуже знизилась підтримка волонтерського руху і з боку підприємців, бізнесу і підприємців. Дуже часто навіть ті організації чи окремі підприємці, які з двадцять другого року систематично надавали волонтерську якусь гуманітарну там і іншу допомогу, зараз припиняють це робити, мотивуючи тим, що бізнес зараз знаходиться не в гарному стані, навіть не в такому стані, як він був там в двадцять другому там, чи на початку двадцять третього року. Тому, на мою думку, такі нововведення не обґрунтовані, не вмотивовані, не, які не містять якогось там фахового такого обговорення, змісту, не враховують експертну думку і реалії нашого сьогодення, а саме введення вісімнадцятивідсоткового оподаткування, оподаткування переказів на карткові рахунки всіх українців. Це явно не буде сприяти не тільки розвитку бізнесу там, чи волонтерській діяльності, а в принципі ускладнить життя і економічний стан всіх громадян України. Уявіть собі ситуацію, Військовослужбовець на нулі отримує свої бойові сто тисяч, да? Він хоче частину цих коштів перерахувати своїй е, сім'ї, яка е, знаходиться в тилу. От, і він має ще за це заплатити вісімнадцять відсотків просто за цю транзакцію. При тому, що всі податки вже е, з цих сум в нього сплачені. І таких е, прикладів і аналогій може бути дуже е, багато. Також заплановано підвищення акцизів на пальне. Це не тільки вдарить і по рентабельності бізнесу, а і для нас, як для волонтерів, теж ускладнить нашу діяльність, тому що всі вантажі, вони здебільшого перевозяться автомобільним транспортом. На жаль, залізниця для нас дуже, скажімо так, вона недоступна. От. І так само підвищення цих акцизів, здорожання палива, воно ускладнить для всіх всі аспекти життєдіяльності. Так само я вже мовчу про те, що якщо бізнес буде стикатись з такими же ситуаціями, як стикаємось ми, як волонтери, там ускладнення ситуації на, мі-, на митниці, ускладнення податкової звітності і введення додаткових податків і зборів, знищення банківської таємниці, самовільні накладання арештів на рахунки і майно підприємців. Все це, на мою думку, в комплексі воно не тільки не буде сприяти розвитку бізнесу і підприємництва, а й може ускладнити, при тому дуже суттєво, в цілому обороноздатність нашої країни і в найближчій перспективі привести до непрогнозованих і неконтрольованих ситуацій в нашій країні, які в умовах військового часу вони просто не припустимі і будуть тільки, ну, йти на користь нашому ворогу. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую. Ми вважаємо, що справжньою систем... справжньою стратегією доходів для України має бути перше – це лібералізація, і друге – це дерегуляція, а не намагання з-, з-, фактично влізти в кишеню кожного українця. Наші пропозиції дуже прості і зрозумілі. Це збереження спрощеної системи оподаткування, в тому числі і для аграрного сектору, розвиток економічних інструментів щодо підтримки аграрного сектору, зменшення ставки податку на доходи фізичних осіб, а також відмова від введення прогресивної шкали оподаткування доходів, відмова від е, оподаткування переказів з карти на карту і встановлення е, економічно обґрунтованих обмежень щодо таких переказів, а не тих обмежень, які на сьогодні встановлюються урядом фактично самовільно. Перезавантаження Державної податкової служби та Державної митної служби переведення їх фактично в, замість каральних органів у органи, які будуть допомагати платникам податків. Збереження презумпції невинуватості для платників податків і збереження банківської таємниці – це є фактично стандартом не тільки в Європі, але й у всьому демократичному світі. Відмова від збереження як банківської таємниці, так і презумпції невинуватості для платників податків е, призведе тільки до того, що Україна в усіх міжнародних рейтингах просто спуститься на найнижчі позиції. Щодо акцизу на пальне, ми пропонуємо зберегти ті ставки акцизу на пальне, які діють сьогодні, проте зменшити їх для аграрного сектору та для тих, хто працює на сили оборони та безпеки. Будемо сподіватися, що уряд почує все ж таки підприємців і, ще раз підкреслюю, не буде творити новий центр для суспільного збурення. Дякую. Дякую.
Да.